Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про те, як провести експеримент. Пригадай, що таке експеримент? Які експерименти ти проводив у другому класі або проводила? Іноді для детального вивчення об'єктів чи явищ природи недостатньо тільки спостерігати. Отримати інформацію про властивості об'єкта або сам об'єкт можна за допомогою досліду або експерименту. Експеримент – це спосіб пізнання природи у спеціально створених умовах. Пригадай етапи проведення досліду та експерименту. Перед проведенням експерименту насамперед потрібно поставити такі запитання. Для чого проводиться експеримент? Що хочемо дізнатися? Слід сформулювати гіпотезу, припущення. Підготувати потрібне обладнання для проведення експерименту. З'ясувати, як він буде проводитися. Скласти план проведення експерименту. Зробити необхідні записи, малюнки, фото. Сформулювати висновки, що ми дізнаємося, чи досягнемо запланованої мети. За допомогою експерименту можна дізнатися, що буває з тілами при нагріванні та охолодженні, які предмети притягує магніт, які речовини розчиняються у воді, а які ні, тощо. Експерименти допомагають досліджувати не тільки об'єкти неживої природи, а й рослин і тварин. Так само, як і спостереження, експеримент потребує детального опису етапів його проведення, фіксування отриманих результатів. Пропоную провести експеримент «Зайва волога». Тобі знадобиться горщик з кімнатною рослиною, ножиці, стрічка, поліетиленовий пакет, лійка з водою. Як же ж треба провести дослід? Добре полий кімнатну рослину в горщику. Коли вода повністю просочиться в ґрунт, накрий рослину поліетиленовим пакетом і обв'яжи пакет стрічкою навколо нижньої частини стебла. Постав рослину в тепле сонячне місце. Через кілька годин обережно розріж пакет зверху. На внутрішній стороні пакета побачиш крапельки води. Поясни, де взялася вода на стінках пакета? Давай зробимо висновок.
Коріння рослин у теплу пору року постійно поглинають із ґрунту воду і проводять її по стовбуру до листя. Всередині листа вода проходить до спеціальних отворів і через них випаровується. Рослина при цьому видаляє з організму зайву воду і таким чином звільняє місце для надходження корисних речовин під час наступного поливу. Зверни увагу, випаровування сприяє пересуванню води в рослині. Крім того, випаровування води захищає листя від перегрівання сонячним промінням. Порівняй етапи проведення експерименту та спостереження. Що подібного між цими методами дослідження і чим вони відрізняються? Поміркуй. Поділись своїми міркуваннями. Розглянь світлини. Розкажи, що людина дізналася про природу за допомогою методу спостереження, а що за допомогою експерименту. Давай поміркуємо. Дай відповіді на такі запитання. Чи доводилось тобі самостійно проводити експерименти? Які саме? Про що ти довідався або довідалась? Які знання потрібні людині для проведення спостережень і дослідів? Чому перед проведенням дослідження потрібно формулювати гіпотезу? Як ти вважаєш? Робота в зошитах з друкованою основою. Сторінка 32, завдання номер 1. Наведи приклади експериментів, які ти проводив або проводила у першому та другому класах. Завдання номер 2. Проведи експеримент «Зайва волога». Результати зафіксуй у таблиці. Тобі треба записати назву експерименту, мету та висновок. Завдання номер 3. Порівняй спостереження і експеримент. Що між ними спільного і чим вони відрізняються? Завдання номер 4. Підкресли етапи проведення досліджень, які є тільки в експерименті. Дослід, припущення, гіпотеза. Завдання номер 5. Про що йдеться у кожному реченні? Про спостереження чи експеримент? Обведи відповідну букву. Софійка хотіла дізнатися, які скрепки притягує магніт.
Експеримент. Петрик з Оксанкою впродовж грудня вели класний календар погоди. Спостереження. Василько влітку фотографував метеликів, оскільки хотів дізнатися, які саме живуть поблизу його будинку. Спостереження. Тетянка хотіла дізнатися, чи дозріли яблука в її садку. Для цього вона зірвала по одному з кожного дерева, розрізала їх і капнула на зріз по краплі йоду. Експеримент. Домашнє завдання. Подумай та обговори з дорослими, який експеримент або спостереження можна провести вдома. Запиши у зошит тему спостереження експерименту і мету. Експеримент – це спосіб пізнання і дослідження природних об'єктів, явищ у спеціально створених умовах. Він дає змогу досліджувати тіла живої та неживої природи. Під час проведення експерименту потрібно дотримуватися всіх його етапів. За потреби експерименти повторюють кілька разів. Чи знаєш ти, що дуже давно китайці придумали, як виробляти шовкові тканини з коконів гусениць шовковичного шовкопряда? Принцеса Сілінчи провела дослід, під час якого виявила, що в гарячій воді кокони швидше розмотуються у нитки. Я пропоную тобі подивитися відео про родину, яка виготовляє шовк. Посилання буде під відео. Домашнє завдання – повторити тему на сторінках від 70 до 72 та виконати в зошиті завдання на 33 сторінки номер 6. Дякую за увагу! До зустрічі!